Всім привіт! Коротше, я в полі, ну, думаю, видно. Сіємо ми пшеницю. Ну, будемо заправлятись, покажу. Сівалка на даний момент повна, тільки починаємо сьогодні сіяти. Поле було оброблене, вже й не скажу коли. Порівняно давненько була дисковка зроблена. Навіть було дощик вже після того пройшов один. Ну, теж порівняно недавно, можна сказати. І, в принципі, трошки навіть вже і бур'янці, я дивлюсь, полізли. Ну, на сьогодні навіть і на завтра дощ. Ну, на сьогодні було на цілий день з самого ранку, але, як бачите, його нема. До вечора, може, встигнемо досіяти. І тобто, якби ще якусь обробку проводити, ну просто вже б не встигли. Тобто хочемо встигнути, грубо кажучи, до доща посіяти. Так, ну що ж, настав час заглянути, чи є там зерно. В принципі, я якби впевнений, що воно ще є. Але все одно, це коли нікого нема на сівалки. Думаєш, а вдруг буде просів. І доводиться все-таки вискакувати. По телефону там приблизно гектар якийсь рахує, приблизно щось бачиш, коли вже пора вискочити, перевірити. Ну, але про всяк випадок іноді все одно вилазиш так в боронах. Хоча й дисковка, палка з соняшника, все одно тягає її за собою. Витрушуєш буквально там, я знаю, 50-100 метрів і те ж саме, коротше, сенсу нема витрачати час дарма. Кожен раз намагаєшся під'їхати поближче. Ваня, відкрий секрет, як вона хоч називається?
Пшениця?
Да.
Золотиста.
Золотіста. Щось з виду не дуже золотіста. Ну, про протруйники, напевно, не скажу. Це сіяли людині. Не залишився посівмат. Ну, відібраний, я так розумію, просто війкою. І якраз нам повинно вистачити на це поле.
У бігбегах не дуже зручно. О, після дощика трошки залишилося водички. Невеличкий ранком прокапав все-таки. Тут сухо. Вирішили трошки спробувати по ґрунтовки протягнути сівалку, приблизно хоча б порахувати, що ми сіємо. Тобто кількість, на що її рахувати. Ну, людина сказала, хоче сіяти 120 штук на метр ми сіяли, тобто це п'ята передача, катушки відкриті на всю. Собі ми десь приблизно на третину зменшили, ну але щоб хоч більш-менш хоч щось порахувати, виходило там 200 з лишнім кілограмів, по мільйонам я не рахував, що виходило на гектар. Ну що ж, нарахували приблизно 80 штук на 1 метр виходить, тобто це десь близько 3,5 мільйонів штук на 1 гектар. Ну, в принципі, якщо враховувати, ми чи в 21-му році, як лили дощі, тоді посіяний ячмінь був взагалі 60 штук на метр, це вийшло десь там чи 2,6 мільйонів штук на 1 гектар насипало тоді за рахунок дощів, ну і 100 кілограмів селітри. По 40 центнерів з одного гектару, це перший раз я таку врожайність побачив. Ну, а тут 80, тобто від 60 плюс, ну, грубо кажучи, можна просто третину додати, навіть якщо на калькуляторі не рахувати. І от виходить десь, ну, знову ж таки, плюс-мінус 3,5 мільйони штук на 1 гектар. Людині ми сіяли 120 штук десь на 1 метр, тобто це ще половина від нашого, 3,5 плюс 1,75, це виходить десь близько 5 250 на 1 гектар. Ну, знову ж таки, не знаємо, яка буде весна, чи будуть ті дощі, ну, але можна буде порівняти заради цікавості <coughs> по врожайності. Це поле знаходиться ось, ну, коротше, грубо кажучи, поряд. І тобто, ну, як кажуть, як доживемо, побачимо, порівняємо, чи буде якась різниця по врожайності.
Ну що ж, дообсіваю останній край понад дорогою. Ну, в принципі, що поле то невеличке, можна було би і вчора повністю по периметру обсіяти. Ну, але знову ж таки, оце що там дощ повинен був бути зранку. Ну, думали, щоб не було, якщо дощ пройде, а край обсіяний і на ньому розвертатись, коли будемо досівати, то вже й не хотілося. До речі, ось тут також вже посіяно, така ж сама сівалочка сіяла. Одному знайомому сіяли ріпак, як тільки купили. Цю сівалку сподобалась, я так зрозумів, купив таку ж саму новеньку. Іншому знайомому також ріпак сіяли. Теж дивлюсь, купив таку ж, але ну, беушну. Я її зблизька не бачив, ну, але здалеку така живенька, ну, з виду, ну, не те, щоб як нова, ну, але ну, доволі, як сказати, нормально виглядає. Тобто ось тут наша сівалка стоїть на дворі, навіса нема в нас, то, ну, фарба, здається, ціленька ще, коротше. Ну що ж, ось і останній прохід на цьому полі. Коротше кажучи, залишилось десь зерна на одну заправку ще. І ми знаходимось на наступному полі. Ось, вирішили, коротше, почати ще й це поле. Ну, подивимось, може, після доща будемо повністю досівати зараз. Наскільки вистачить зерна, а потім будемо досівати. Ну що ж, за першою загрузкою все в сівалку не влізло там. Кілограмів, Ваня казав, 150 залишилось. Ну, я трошки висіяв уже, під'їхали, досипали, коротше, все, машина пуста. Там, ну, грубо кажучи, з клина почали сіяти. Чому так? Щоб, ну, мало ли що там, чи задощить і буде, ну, хоча б частинка у нас зроблена, якщо починати від дороги, то буде, ну, грубо кажучи, полоска посіяна. А так по зерну, можливо, там якраз клин може і вистачить засіяти. І навіть якщо більше нічого не посіємо, то тут соняшник можна на довгі гони продовжувати сіяти.
Весною. Ну, а там, коротше, подивимося по планах. Звісно, все поле засіяти. Ну, глянемо, коротше. Ну що ж, напевно, це буде останнє коло вже на сьогодні. І посівмат закінчиться поки що. Все-таки трошки більше, ніж клин, як я казав, вистачило посіяти. Сипеться. Так, ну ось не зря залізли на сівалочку. Ну, це вже, напевно, і все. Так, ну що, майже все. Ага, так, а що ж ви засунула гайку крутить? Тут трошки заводська недоработка.
То да.